Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про жабрій гарний. Жабрій гарний – це однорічна трав'яниста рослина висотою від 20 до 100 см. Росте жабрій гарний практично по всій території України. Зустрічається на городах, на полях, на узліссях, лісових галявинах та засмічених місцях. У жабрія гарного прямостояче розгалужене стебло. Нижче вузлів стебло дещо потовщене з бордовим відтінком. До стебла супротивно кріпляться прості черешкові листки. Листки до 5 см завдовжки, яйцевидно-ланцетні, по краю неглибоко зарубчасті. Цвіте жабрій гарний з червня по вересень. У жабрія гарного квіти жовті, досягають розмірів до 20-30 мм. Віночок квітів до 3 см завдовжки, двогубий, верхня губа жовта, шоломовидна, нижня трилопатева, середня її частка лілова. Плід у жабрія гарного горішок. Жабрій гарний – це медоносна та декоративна рослина. Хімічний склад рослини вивчено недостатньо. Є відомості, що народна медицина використовує відвар трави при виразці шлунку, а зовнішньо примочки при екземі. А ще жабрій гарний – це бур'ян. Він засмічує як просапні культури, так і ярі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.